Дорогі друзі, хто сьогодні, да, святкує Водохреща 19, вітаю вас з цим святом.
19.
Саме головне — здоров'я. Принесли водичку, чекають освячення. Це якась церква тут. Так, а ми сьогодні йдемо в долину Троянд. Прогуляємось, вип'ємо каву, як завжди. І вроді казалось, з дому, ні, вдома сиділа, думала, <laughs> тепло, плюсова, а вийшли такий вітерець. Подихає, то добре, що ми вдяглись тепло. <clears throat> Там Саша одів зимову свою курточку. Шапку ще треба було, звісно, тепленьку. Ну, а там на річці вода, ой, вода, цей вітер ще сильніший, мабуть, буде. Зараз з вами подивимось. Всім привіт, дорогі друзі! 19 січня. Ми з вами у Черкасах. Так, зараз, друзі, глянемо, яка температура тут є, градусник у церкві. А потім підемо на пагорб слави.
Я его только помою хорошо.
Йдемо на пагорб слави. Тут ягодки такі. Ягідки ось. Щось птички не їдять їх. Чи це таке щось декоративне? <coughs> Да, от ми прийшли на пагорб, вийшли. Нема тут нікого, вітер. О, сьогодні повітря чисте, да? Глянь. Видно все. Ой, а там он, глянь, на этом.
Впечатление, что это где-то конец ноября, как раньше, там, декабря.
Угу. Да, що-то прохладно, народу небагато.
Бачите, з северної кора. Ось остається. Северна сторона, з южної нема кори. І так всі тут дерева. Ось з южної сторони. Голеньке таке. <clears throat> Голеньке. А з северної ось кора. Ще присутня. І всі дерева так повернуті. Так, друзі, це у нас в Черкасах алея платанів. Ось. Заложили тут у 22-му році. Пам'яті та життя. А ми щось в приложення до кори прикладаємо, воно показує ясень обикновенний. Це платани називається. Дерева, це що кора у них так облазить. В Одесі такі великі дерева. Старі вже платани. На якій вулиці? На Рішельєвській? Чи на якій? В Одесі. По якійсь вулиці такі великі дерева. Ой, там якесь іде будівництво щось. Неділя, а що вони там копають? <clears throat> Давайте підемо подивимось. Що тут таке происходит? Що ти думаєш буде? Пляж? О, гляньте яке. Яке тут. Ну, це городський пляж тут. Поки води нема, вони, мабуть, вирішили тут щось порівняти. Саша пішов спитати, що це тут робиться.
Пляж.
Спитав?
Да.
Каже, не знаю.
Не, каже, я точно не знаю, но нам сказали, буде пляж.
Ну, а щось я не бачила в этом в телеграмі, щоб було.
Так а что, молодцы.
Обычно. Так уже сколько лет уже пора тут зробити.
Пора, конечно, сделать, красиво.
Таке щось було страшне. Ну да, це ж був раніше городський пляж, да?
А то тоже гадюшня была такая же.
Центральний.
Если они откопают, выкопают, чтобы поглубже было. Ну, хорошо.
Да. Ну так, ребята, буде тут. Ну, тут уже спортивний майданчик вже тут є, ось, глянь.
А там равняют, видишь?
Всякі кафешки тут є, каву можна випити, туалет є. Тільки осталось оце порівняти, якісь зробити эти навіси, і все.
Вот тут попилили, что-то давно они тут попилили деревья. У цьому в синоптиці написано плюс 3 градуса. Біля церкви подивились градусники, там 0. Ну так десь. 1, да?
Всё.
Сколько по ощущениям?
Вообще да. Ближе даже к
По ощущениям, да, один ближче до нуля.
Да, холодовато, да.
А, ну вообще в мене ж синоптик не точно по Черкасам, там я локацію не виставляю, поэтому воно так.
Не, вообще, ну там плюсовая была где-то +1, наверное, было. Мы так
Угу. Саша каже, скільки тут малька плаває, коли водичка сюди приходить, то вони тут ховаються під камушком. Який сьогодні вітер. Я була точно, да.
Зима.
В 16-му році зима була, ух, і морози були, все це замерзло. І ми йшли по Дніпру, ось, аж на той берег. Ось саме ось тут. Отак переходили. Були такі дорожки, рибаки сиділи. Був товстий, ми переходили на той берег. Ось саме ось сюди. Треба знайти, десь у мене є відео поставити, щоб знайти, поставити. І обратно так ішли по льду.
А ну заходишь меня?
Стань на фоні этого. Зараз із долини Троянд, мабуть, так пройдемо на Казбет. Да? Холодно, вітер, люди.
Ось ми прогулялись трошки по берегу Дніпра. Ой, змерзли, звісно. Попили каву, руки у мене, ой, перчатки оділа. Руки красні, замерзли. От, ідемо додому зараз. Змонтуємо це відео і вчора ми святкували день народження, були в гостях у доці та у внука нашого, у Тарасика. Йому виповнилось 7 років. А неділю назад був день народження у Дмитрика. Я, правда, не робила відео це. Якось пройшло все то. Ні, відео знімала, але не виставила, бо якось время вже пройшло, неділя пройшла, то тиждень пройшов і якось вже виставлять. Не то щось ми то заболіли, не пам'ятаю, щось таке було. Ну, а зараз трошки покажу, як вчора їздили до Тараса. Дімка, куди ти йдеш?
На Тарасику.
А що у нього сьогодні? День народження?
Бодачик. На.
О, ну пішли.
Люк. Там будет
Тарасика ще ялиночка. Стоїть ще ялиночка з такими іграшками. Его любимые паровозики. Тут паровозик, тут паровозик. Ух, какой блескучий.
7.
Дівчинка. Доця стол накриває, зараз будемо святкувати. Так, стол майже готовий. Ще грибочки, що ми збирали. Женя зробила пальчики, мімоза, красна рибка. Нікуди ставити ще тут котлетки. Ой, пюрешка! Ура! Дитяче шампанське.
Вот смотри, нет, ты пушку направляй, вот смотри, летишь сейчас. Ты должен рассчитывать.
Все, готовы?
Да.
Так.
Так.
Налей сюда мне тогда колы.
Ну, бак.
И не полилось. А что Андрей не кричит? Осторожно,
Ну, пах! Ура!
Нормас, нормас.
О, запах.
Может.
А ну.
Не, Дим, ты тот стакан не трогайте. Вот такой там.
Это я дала ему стакан.
Стой, стой.
Ну там же занят, на,
Из хрусталя.
О, как пахнет.
Так, картинка.
Аккуратно, аккуратно. Так, ну что, как?
Какая пенится как.
О, это Диме.
Это Диме.
Так, бабушке тебе что, Кока-колу?
На Тараса смотри,
Так, Дима тут.
Тихо.
Бери чашечку.
Поздравляй Тарасика.
Слушай.
Давай, тост, Дима.
Говори.
Говори, поздравляй.
Поздравляй.
Вітаю з днем народження.
Вітаю з днем народження.
Молодец.
Что треба сказать?
Все, молодцы.
Молодец! Ура!
Вот это, ребята, молодцы.
Дядя я ему хочу.
Да, давай.
Со всего дай.
Тарас, снимаю тебя. Ты же именинник?
Может, хлеб принести?
Именинник. Дедушка говорит тост.
Папа, может, с хлебом.
Давай.
С днем рождения, Тарасик.
Не, я не хочу.
Желаем тебе всего самого лучшего, крепкого здоровья, чтобы ты хорошо учился, был воспитанным, слухняным и непослушным тоже сразу же. В общем, с характером.
Трошки.
Это полезно.
Да.
Happy birthday!
Для
З днем народження!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Тарасик.
На стол ставь.
Happy birthday to you.
Да, и он хорошо поет, все хорошо.
Ура!
Молодцы.
Давайте уже есть.
Молодець.
Побольше крема.
Крема, конечно,
мамина.
Я
Всі проти.
Мать. Можно?
А?
Я не знаю.
Что ты хочешь?
надо спрашивать это.
Можно посмотреть?
Ну, конечно, смотри.
Смотри, какая.
Да будьте, посыпите, что вы.
Так.
Як називається?
Что вы
Первый кому будешь давать? Я.
Ну тебе, имениннику.
Вірш.
Ага.
Мам, про мягкий знак вы.
Да, завтра
Посевалку нехорошо выучил, бо там замотивировали, что гроши давать.
Дімка. Ти що робиш?
Просто я.
Ничего. Вообще, надо. Вот так? Да.
Готовимся в космос. Ой, наш автобус.
Очень все вкусно было.
Пошли.
Давай.
Ты шо?
Никому не доверяй, не открывай секрет пальчиков.
Ты шо, не идешь?
Нет.
Ну, давай.
Уеду, сейчас.
Все, пока. Дякуем. Все, давай. Давай, пока. Димон тут. Все, ушел Тарас? Так, ну ось 20:59, майже 21 година. Ми прийшли додому.